Привіт! Хочеш знати, як виглядає віднімання векторів? Ти за адресою. Давай на прикладі розберемося, як відняти два вектори. У нас дано два вектори. Спробуємо знайти їх різницю. Різницею двох векторів буде новий утворений вектор з новими координатами. Віднімемо від вектора А з координатами 3, 3, вектор Б з координатами мінус 5, 0. Припустимо, утвориться якийсь вектор С. Якими ж будуть його координати? Віднімаємо 3 відняти мінус 5. Буде 8. 3 відняти 0. Буде 3. Ось координати нового утвореного вектора, який є різницею вектора А і вектора Б. Як це виглядає на координатній площині? Накреслимо вектор А спочатку з координатами 3, 3. Тепер накреслимо вектор Б з координатами мінус 5, 0. Як же нам побудувати вектор С, тобто різницю цих двох векторів? Якщо ми від вектора А віднімаємо вектор Б, ми маємо спочатку накреслити вектор А, потім з його початку накреслити вектор Б і, не відриваючи руки, з'єднати кінець вектора Б з кінцем вектора А. Оце й буде різниця цих двох векторів, вектор С. Бачимо, що його координати 8, 3. Давай перенесемо вектор С так, щоб його початок збігся з початком координат. Ось ми побудуємо наш вектор С. І які його координати, дивимося, 8, 3. Так, як ми обчислили.
Що ж буде, якщо ми віднімемо від вектора B вектор А? Чи вийде у нас цей самий вектор С? Перевіримо. Вектор B з координатами мінус 5, 0 відняти вектор А з координатами 3, 3. При відніманні утворюється новий вектор. Які ж будуть його координати? Мінус 5 відняти 3 буде мінус 8. 0 відняти 3 буде мінус 3. Бачимо, що ці два вектори абсолютно різні. Побудуємо різницю вектора B і вектора А на координатній площині. Спочатку будуємо вектор B. Він має координати мінус 5, 0. Побудували. Далі від його початку відкладаємо вектор А, який має координати 3, 3. І не відриваючи руки, будуємо різницю цих двох векторів, вектор С. Які ж координати нашого вектора С? Давай перенесемо його так, щоб початок збігся з початком координат. Зверни увагу, координати нашого вектора С мінус 8, мінус 3. Фактично він перемістився сюди. Ось, мінус 8, мінус 3. Оце координати оцього вектора. Як бачимо, коли ми обчислюємо різницю, переставляти зменшуване і від'ємник місцями не можна, тому що вийде зовсім два різних вектори. Ще раз, як побудувати різницю двох векторів? Графічно, як це зобразити? Ось, побудували перший вектор, в даному випадку B в нас перший. Ось. Побудували. Від його початку відкладаємо другий і, не відриваючи руки, проводимо різницю. Оце і буде різниця двох векторів. Давай розглянемо окремі випадки віднімання колінеарних векторів. Ось у нас є два вектори. Нагадаю тобі, що при відніманні нам треба їх будувати так, щоб їхні початки були в одній точці. Тобто спочатку ми будуємо вектор А, бо ми збираємося від нього віднімати. Я будую вектор А.
Далі від його початку добудовую вектор Б. Добудовую вектор Б. І не відриваючи руки, проводжу їхню різницю. Ось цей вектор буде різницею векторів А і Б. Наступний приклад. Знову будую вектор А. Проводжу вектор Б так, щоб його початок був у початку вектора А. І не відриваючи руки, там, де я закінчила будувати, я проводжу звідси, з кінця вектора Б, до кінця вектора А вектор С, який і буде різницею даних векторів. І ще один варіант. Будую вектор А. Вектор А. Потім від його початку я маю відкласти вектор Б, не змінюючи напрямок, щоб їхні початки співпали. Мабуть, ти бачиш, що вектор А і вектор Б мають однакову довжину. Ось у мене буде вектор Б. Він там же саме, де вектор А. І не відриваючи руки від вектора Б кінця, я маю провести їхню різницю до кінця вектора А. Але бачиш, я залишаюся на місці. Тому результатом віднімання двох абсолютно рівних векторів буде 0 вектор. Це просто точка. Щоб краще запам'ятати матеріал, запиши його у зошит або красивий блокнотик. Або можеш зробити скрін опорного конспекту, який я додам в кінці відео. На цьому все. До побачення!